Хоч є один день вашого трудо, труд, вашої трудової діяльності. Лариса, добрий вечір, дякую.
Ой, супер.
Будьте активні.
Ти казала, плюсики не будуть ставити. Ставлять, заходять, знають, що це таке. Дякуємо, Лариса.
Ось, ви от, Лариса, от скажіть, будь ласка, ви зайшли туди е, м, е, своїм електронним ключем. Що ви там побачили загублене? Я також так думала, у мене загублений, нічого подібного. Е, в- вам також потрібно буде зробити те ж саме, що зробила я. Вам потрібно просто взяти і оцифрувати. Якщо ви не знаєте як, ви після ефіру ви можете написати мені, а, підпишіться, будь ласка, на мою сторінку, свій електронний ключ. Ви з цим електронним ключем ви заходите в свій особистий кабінет, кабінет. Ви побачите там своє прізвище, ім'я, по батькові, ваш, па- ваш код. І е, там ви просто, ну, я вам підкажу, куди це все завантажити, і я всі свої скани туди завантажу.